Що закуповувала влада Київщини протягом останнього тижня з 11 по 17 вересня? Матеріал про закупівлі влади за попередній тиждень дивіться за посиланням в правому верхньому кутку. Петрівська сільська рада, що у Вишгородському районі Київщини, придбала новий Renault Duster за 1,2 мільйона гривень. Поліція Київщини планує придбати канцелярські приладдя та папір на суму вартістю 2,5 мільйона гривень. Обласний архів Київщини збирається оновити пожежну сигналізацію за майже 18 мільйонів гривень. Коцюбинський ліцей номер 1 у Бучанському районі планує капітальний ремонт спортзали за 3 мільйона. У Згурівському ліцеї планують зробити капітальний ремонт опалювальної системи за майже 6 мільйонів гривень. У Димерському ліцеї до кінця року планують побудувати спортмайданчик за 2,6 мільйона. На залізничній дільниці Васильків встановлять шумозахисні екрани за 45,4 мільйона гривень. Департамент регіонального розвитку Київської облдержадміністрації за 128 мільйонів гривень замовив будівництво садочку в селі Бишів Фастівського району на 70 місць. Дитсадок Боярської міської ради планує придбати модульне укриття на 50 осіб за 2,8 мільйона. Один зі шляхопроводів Білої Церкви збираються підлатати за 5,7 мільйонів гривень. Дівичківська сільська рада планує ремонтувати дорогу за 4,4 мільйона. Калинівський ліцей готовий облаштувати укриття на суму в 36,6 мільйонів гривень. На ремонт понівеченого росіянами будинку у Василькові планують направити 22,6 мільйона гривень. З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту. До зустрічі наступного тижня.